Сьогодні волонтери благодійного фонду кременчуцького боксера Сергія Радченка «Ми поряд» здійснили вже традиційну видачу продуктових наборів для різних категорій населення.
Сьогодні видача у нас спільна з благодійним фондом «Енеїда». Більш такі детальні групи людей – це переселенці, матері-одиначки, сім'ї загиблих або безвісті зниклих. Саме по таким критеріям зареєструвалось трішки більше ста сімей. Ну і, звичайно, ми, як і завжди, розвозимо деяку частину пакетів по городу людям з інвалідністю.
Люди були вдячні волонтерам, адже до пакунків допомоги входило багато необхідних продуктів харчування.
Хочу сказати велику подяку Сергію Радченку. Він завжди допомагає. Це дуже велика допомога, і дітям він допомагає, дуже гарні набори. Завжди отримуємо допомогу. Ми дуже вдячні йому.
Опісля цієї видачі у фонді вже планують подальші благодійні заходи як для дорослих, так і для дітей.
На п'ятницю у нас запланований захід «Дитяче свято». Це завдяки нашому колишньому ще другу Арно з Франції. Він знову приїхав в Кременчук і доєднався знов-таки до фонду. Каже, хочу провести для дітей свято. Готуємо таке свято. Потім чекаємо далі, коли заповниться вся форма, довидаємо продуктові набори. Ну і, в принципі, через пару тижнів буде ще дитяче свято.
Робімо кожен більше добрих справ, адже вони завжди повертаються стократ. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.